Всім привіт, друзі! З вами Ярослав. В цьому відео, друзі, я хочу показати, що ми купили в Сіті Центрі. Сьогодні ми були там десь час, може два, я просто не знаю, я заплутався. Скільки ми всяких вещей там накупили і що ми зробили. Коротше, друзі, перша річ, яку я хочу показати, ну, може і не перша, а сразу куча просто. Ось. Але перше, що я хочу показати, друзі, це ось така кружечка, яку я попросив маму, щоб вона мені купила. Ось така кружечка під чай. Дуже вдобно, в неї тут така, типу, як хвостик від кота йде. Тут вміщається зразу три пальці. Один тут і ось так. Ну, або ось так зразу. А мізинчик тут. Все. Дуже вдобна кружка, я вам скажу. Ну, або можна ось так. Друзі, дуже-дуже добра і дуже-дуже удобна кружка, друзі. Якщо вам вона сподобалась, якщо ви колись таку побачите, покупайте, дуже вдобно. От я просто. Окей, але ми поїхали далі. Фух. Друге, що я хотів показати, друзі, це ось такий у нас сумка під фізкультуру, але я не буду займатися фізкультурою, тому що я на дистанціонці і я буду носити її на футбол. Вона дуже класна, це від фірми Puma. Тому зараз я її відкрию. Зараз. Ой, порвалась. Пакетик порвався трішки. Ха-ха. Ось такий, друзі, у нас другий експонат, ось такий Puma. Він мені дуже подобається. Так, окей. Зараз я трішечки тут. І, коротше, я не знаю, як цю штуку знімати. Але добре, друзі, ви все бачите. Ось такий у нас сумочка, коротше, Пуми. Поїхали далі. У мене тут куча кофт і всяких штук, але я хочу ще показати ось такі кросівки. Це такі літні кросівки. Вони від Focus. Я не знаю, хто знає таку фірму, друзі, Focus. Така у нас подошва. Нові, біленькі, і в неї ще ось така подошва по бокам. Знаєте, як оцю жвачку таку. Вона мені дуже сподобалась. Чому я її купив? З чого? Тому що вона така красива, ця обувь. Окей, друзі, але ми поїхали далі. Що у нас тут? Йоу-йоу-йоу, супер класна кофточка. Коротше, ось така класна кофточка. Друзі, це якась фірма, я не знаю, може це і не фірма.
У-у-у. Ну, коротше, вона недорога, тому мені повезло. Ми ось таку купили кофточку з дуже класним кармашком. Але ми поїхали далі. У нас на очереді йде ось така футболочка. Типу з вовком, може, це буде і не моя, я не знаю. Вона мені просто сподобалась, тому і ми її взяли. Я не знаю, друзі, пишіть коменти, як вам мої речі нові. Приміряти я, звичайно, їх не примірюю, але нічого. Друга кофта, яку я взяв, точніше футболочку, ось така футболка. Я її взяв, тому що, ну, мамі сподобалось. Пишіть в коменти. Так, давайте чисто так вибирати. О, це просто щось. Ось така, друзі, ще кофтинка. Але це не моя, якщо я не ошибаюсь. Окей, поїхали далі. Це теж не моє. Так. О, дві пари штанів зразу йшли. Типу, подивіться, це типу жовто. А тут ось така чорно-жовто трішечки. Так, поїхали далі ще. Так. Все на... Знаєте, чому я ось цю курточку взяв? Вона мені дуже сподобалась із-за того, що в мене є... Секундочку, друзі. Тому що, подивіться, яке сходство. Футболка і курточка. Це просто капець, як совпало. Чому я її взяв? Притом вона дуже легка, на літо вона якраз підходить. І погнали далі. Я взяв ось таку просто футболочку. Ви думали, реально просто. Ти ось таку в полоску, це ж старомодно, але ні. З Сімпсоном, який тікає, я не знаю від кого, але від когось тікає. Ось така у нас ще одна футболочка. Ну що, друзі, я не знаю, сподобалось ли вам ось ця партія, яку я показав. Добре, у нас ще залишилось це ось такі звичайні джинсики. І ще в нас є тут один, і два, і три. Шорти. Шорти. І ось такий батник. Секундочку.
Ось такий, друзі, батник. І окей. Погнали. Остання річ, яку ми купили, ось таку кофточку. Тут нарисовано хай. Я не знаю, чому я взяв, вона мені подобалась по, звичайно, цвіт. Ну все, друзі, ось така у нас куча вещей. Я не знаю, чи сподобалась вона вам. Пишіть коменти, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви хотіли б ось такі кросівки або ось таку класну курточку. Я кажу пока. Окей, друзі, на цьому відео ми закінчуємо, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Дякую вам за просмотр. Всім пока.